Якщо ти відкрив це відео, значить Господь говорить ним саме до тебе і зараз. Будь-яка проблема, хвороба, недужість не зупинить Божого благословення, яке Він підготував і за яке вже заплатив високу ціну для тебе. Якщо ти прокинувся сьогодні з важкістю або болем у серці, якщо думки не дають спокою, якщо тривога чи втома переслідують уже не перший день, це відео саме для тебе. Це відео сповнить твій день проявом Божих обітниць, дарує спокій, дасть практичні кроки, як бачити і дозволяти діяти Божій силі на твоєму боці. Які б не були труднощі цього дня, ти знатимеш, що Господь чує тебе, діє для тебе, Його янголи роблять роботу просто зараз. Тож дозволь Богу наповнити твій день своїм миром. Псалом перший, переклад Огієнка. Блаженна людина, що не ходить на раду несправедливих і на дорозі грішних не стоїть, і на сидінні злоріків не сидить. Але в законі Господньому замилування її, і про закон його вона роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, над водними потоками посаджене, що приносить свій плід своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що вона чинить, буде успішне. Не так ті несправедливі, вони, як полова, що вітер розвіває. Через це не встоять несправедливі на суді, ані грішні у зборі праведних. Бо знає Господь дорогу праведних, а дорога несправедливих загине. Про що цей псалом насправді? Як застосувати його у житті? Псалом перший, недаремно поставлений на початку всієї книги, відкриває найважливіший урок. Любі слухачі, зберігайте це відео, аби повертатися до духовних роздумів над цим словом. Тож, що такого особливого у першому псалмі? Він ставить перед нами дзеркало. Якою дорогою йдеш ти? Є два шляхи. Один – дорога праведних, інший – дорога, дорога беззаконних. І нейтрального шляху тут немає. Блаженна людина не йде з порадами несправедливих, не стоїть серед грішних, не сидить у товаристві тих, хто зневажає святе. Це опис життя, в якому людина не дозволяє темряві формувати її мислення. Її серце має замилування в законі Господньому. Це означає, що Божа істина стає не обов'язком, а джерелом радості. Праведний чоловік чи жінка – не ідеальна особа без слабкостей. Це той, хто щодня обирає жити з Богом. Він може падати, але знову встає, бо його коріння у слові. Таке життя схоже на дерево, посаджене при потоках. Потоки – це образ Божого Духа, його живої води. Якщо коріння глибоко в ньому, тоді дерево не боїться посухи. Воно приносить плід у свій час і листя не в'яне.
А що ж беззаконні? Псалом каже, вони як полова, яку розвіює вітер. Їхнє життя може здаватися гучним, наповненим успіхом і славою, але всередині воно порожнє. Як солома без зерна, воно не має ваги. Їхній кінець – загибель, навіть якщо зовні все виглядає яскраво. Цей контраст дуже різкий. Праведний – дерево при потоках, беззаконний – пил на вітрі. Один образ показує стабільність і силу, інший – нестійкість і марність. Як застосувати цей псалом у житті? У стосунках подумай, чиї слова й поради формують твої рішення. Чи вони ведуть тебе ближче до Бога, чи віддаляють? У думках, над чим ти роздумуєш вдень і вночі? Що найбільше займає твоє серце – Божа істина чи тривоги світу? У діях. Яку дорогу обираєш щодня? Дорогу, яка веде до миру й плодів, чи дорогу, яка розвіється на вітрі? Блаженство, про яке тут сказано, це не відсутність проблем. Це внутрішній мир, що не залежить від обставин. Це впевненість, що твоє життя в Божих руках, що твоя дорога відома йому. Головний сенс набагато ширший. Справжнє щастя не приходить іззовні. Воно народжується зсередини, коли ми обираємо наповнюватися Божим Словом. Праведність – це не тільки правильні вчинки, це орієнтація серця. Якщо моє серце звернене до Бога, то навіть коли приходять бурі, я укорінений у Його благодаті. Життя, яке здається успішним у світі, може бути пустим у вічності, а життя, яке сповнене Божої присутності, приносить плоди, що залишаються назавжди. Псалом тридцять три. Благословлю Господа повсякчас, хвала йому завжди в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують лагідні та й звеселяться. Величайте Господа зо мною, і разом вознесімо ім'я Його. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх страхів моїх визволив мене. Гляньте на нього, і проясняться лиця ваші, і не засоромляться. Оцей бідолаха кликав, і Господь почув, і від усіх недоль його спас його. Ангел Господній таборує навколо тих, хто боїться його, і рятує їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженний той чоловік, що на нього покладається. Бійтеся Господа, усі святії Його, бо в тих, хто боїться Його, нема недостачі. Левенята бідують та голодують, а ті, хто шукає Господа, не бракуватиме жодного добра. Прийдіте, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто чоловік, що хоче життя, хто бажає довгих днів, щоб бачити добро?
Удержуй язика свого від злого і губи свої від підступної мови. Ухиляйся від зла та добре чини, шукай миру і женися за ним. Очі Господні на праведних, а вуха його до їхнього крику. Обличчя ж Господнє проти тих, хто чинить зло, щоби пам'ять про них з землі знищити. Коли кличуть праведні, Господь чує і від усіх скорбот їхніх визволяє їх. Близький Господь до скорботного серця і впокорених духом спасає. Багато недоль у праведного, але зо всіх їх визволить його Господь. Він стереже всі кості його, ні одна з них не зламається. Загибель грішників – лиха, а хто ненавидить праведного, буде осуджений. Господь визволяє душу рабів своїх, і не осудиться ніхто з тих, що на нього покладається. Яка небесна мудрість та принципи життя приховані у цьому псалмі? Що ми можемо зробити, аби жити благословенним життям, підкорюючись Слову Божому вже зараз? Друзі, підтримуйте канал Молитви українською, вподобайкою та підпискою, і давайте застосовувати Слово Боже разом вже зараз. Переходимо до найцінніших уроків. Урок перший. Благословення починається з подяки. Благословлю Господа повсякчас, хвала йому завжди в устах моїх. Іноді ми чекаємо на чудо, забуваючи, що воно починається зі звички дякувати. Давид говорить: «Благословляй Господа повсякчас, не тоді, коли все добре, а тоді, коли сльози на очах і коли серце втомлене, бо саме подяка відкриває двері до миру. Коли ми починаємо дякувати, серце змінює напрямок, і страх відступає. Подяка – це форма довіри, це коли ти кажеш: «Я не бачу виходу, але я знаю, що Бог добрий». Помолися сьогодні просто. Господи, навчи мене благословляти Тебе навіть у бурі, нехай мої вуста завжди знайдуть слова хвали. Урок другий. Ангели охороняють тих, хто довіряє. Ангел Господній таборує навколо тих, хто боїться Його, і рятує їх. Коли серце сповнене тривоги, важко повірити, що нас охороняють небеса. Але цей псалом нагадує – ти не сам. Бог посилає ангелів, коли твої сили закінчуються. Іноді ти навіть не помічаєш, як тебе оминула небезпека, як відкладено зустріч, на яку ти поспішав, а потім розумієш, що це було збереження. Довіра Богу – це не сліпота. Це глибоке знання, що за тобою стоїть царство.
Помолися тихо. Господи, дякую за Твоїх ангелів, які оберігають мій дім, мою родину, мої дороги. Навчи мене довіряти Твоєму керівництву навіть тоді, коли я не розумію шлях. Урок третій. Мир починається з мови серця. Удержуй язика свого від злого і губи свої від підступної мови. Ухиляйся від зла та добре чини, шукай миру і женися за ним. Мир не приходить сам, за ним треба бігти. Кожне слово, яке ми говоримо, або лікує, або ранить. Іноді Бог не міняє обставини, бо хоче змінити наше серце. Коли ми стримуємося від зла у словах, Бог починає діяти замість нас. І тоді навіть ті, хто колись був проти нас, починають бачити в нас світло. Помолися. Господи, дай мені м'яке серце і чисті вуста. Навчи мене говорити так, щоб у словах жила любов. Пошли мені мир і зроби мене тим, через кого він приходить у світ. Псалом тридцять три – це не просто молитва, це практика життя з Богом. Це подяка, довіра і лагідність серця. Бог не обіцяє, що труднощів не буде, але каже: багато недолю праведного, але зо всіх їх визволить його Господь. Псалом сорок п'ять. Бог для нас пристановище та сила, допомога в недолях, що дуже спіткали. Тому не лякаємось, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Нехай ревуть його води й киплять, хай хитаються гори від бурі його. Річка є, що своїми потоками тішить місто Боже, святе місце осель Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, допоможе своїм його Бог на світанку. Заревнували народи, захиталися царства, він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наше пристановище Бог Яковів. Прийдіть, огляньте Господні діла, які він руїни вчинив на землі. Спиняє війни по всій землі, ламає він лука та торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що я Бог. Піднесусь на народах, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наше пристановище Бог Яковів. Які життєво важливі уроки нам варто засвоїти зараз? Давай розберемо прості й практичні кроки, як діяти в житті на основі Слова Божого. Урок перший. Бог – наш незмінний притулок у будь-якій бурі.
Як це застосувати у нашому житті, що сповнене викликів і стресу? Коли ти відчуваєш, що земля хитається під ногами через постійні новини, коли хвилі тривоги накривають тебе через відсутність світла, тепла чи води, коли здається, що гори твоїх проблем зсуваються, пам'ятай, Бог є твердинею. Він не змінюється, коли змінюються обставини. Його присутність – це твоя найміцніша опора, яка не залежить від зовнішніх умов. Навіть коли все навколо нестабільне, Його слово і Його обітниці залишаються незмінними. Ми часто шукаємо притулку у звичних справах, у турботах про повсякденність, але справжній спокій можна знайти лише в Богові. Він є тим безпечним місцем, де твоя душа може відпочити від вічної гонитви і хвилювань. Практичний крок для застосування. Коли ти відчуваєш, що тривога підступає, зупинись. Зроби глибокий вдих і видих. Можливо, тобі доведеться відійти у тихе місце, якщо це можливо, або просто заплющити очі, де б ти не був. Прошепочи або скажи вголос: «Боже, Ти моє пристановище. Я втікаю до Тебе від моїх страхів і невизначеності». Урок другий. Мир приходить, коли ми віддаємо контроль Богу. Як це застосувати у життєвих ситуаціях, коли все довкола здається некерованим? Вгамуйтесь та знайте, що я Бог. Наша постійна боротьба, наші спроби контролювати все, що відбувається навколо, є головним джерелом стресу. Тривога – це часто крик нашої душі, яка боїться відпустити й довіритися. Але Бог запрошує нас зупинитися, віддати Йому наші турботи, визнати Його владу. Псалмоспівець жив у часи постійних війн і загроз, де контроль над ситуацією був майже неможливий. Але він знав, що навіть у найстрашніших обставинах мир можна знайти, коли усвідомити, хто насправді керує світом. Коли ми віддаємо йому наші страхи, він бере їх на себе. Практичний крок для застосування. Пригадай всі свої найбільші тривоги щодо завтрашнього дня, про рідних, про світло, здоров'я, стосунки, фінанси. Подумки або навіть на папері віддай їх Богові. Скажи: Господи, я віддаю Тобі це. Допоможи мені вгамуватися і знати, що Ти – Бог, і Ти попіклуєшся про все, що в Твоїй владі, а також даси мені сили пережити те, що не в моїй. Урок третій. Навіть найтемніша ніч тривоги має свій світанок.
Як це застосувати у нашому щоденному житті, особливо коли темрява за вікном і в серці здається безпросвітною? Допоможе своїм його Бог на світанку. Це потужна обітниця. Скільки ночей ти провів, обтяжений думками про виклики наступного дня, не маючи спокою через тривогу за рідних або банальну відсутність електроенергії? Скільки ранків ти прокидався з відчуттям тяжкості і безнадії? Бог обіцяє, що Він прийде тобі на допомогу саме на світанку. Він принесе світло в твою темряву, надію замість відчаю, рішення замість безвиході, навіть якщо це буде лише сила прийняти новий день. Світанки не завжди приходять так швидко, як нам би хотілося, іноді вони приходять крізь туман і дощ, але вони завжди приходять. Віра в цю Божу обіцянку дає нам сили пережити ніч, знаючи, що Бог уже готує для нас новий день і свою допомогу. Пам'ятай, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. І це не лише фізичне явище, а й духовна істина. Практичний крок для застосування. Коли ти відчуваєш, що ніч тривоги затягується, можливо, у буквальному сенсі без світла, пам'ятай про цю обіцянку. Скажи собі: ранок близько. Бог прийде на допомогу. Його світло розсіє мою темряву, навіть якщо це буде внутрішнє світло, що дарує спокій. Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, той пробуває в тіні Всемогутнього. Скаже він Господеві: Ти охорона моя й твердиня моя, Бог мій, на якого я покладаюсь. Бо він визволить тебе від сітки ловця і від пошесті згубної. Перами своїми вкриє тебе, і під крильми його сховаєшся ти. Щит і лук – правда його. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що літає удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані зарази, що нищить опівдні. Упадуть біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч від тебе, а до тебе не доторкнеться. Тільки очима своїми будеш дивитися і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь – охорона моя, і Всевишнього ти зробив своєю оселею. Не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до намету твого. Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб пильнували тебе на всіх дорогах твоїх. На руках тебе понесуть вони, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На лева й вужа наступиш, потопчеш молодого лева і дракона. Бо він полюбив мене, каже Господь, то й визволю його, поставлю його в безпеці, бо знає ім'я моє. Він покличе мене, і я відповім йому, з ним буду в недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і явлю йому спасіння своє.
Це псалом абсолютного спокою. Слова, у яких Бог сам обіцяє бути поруч, не тільки коли добре, а саме тоді, коли навколо темрява, війна, хвороби, страх. Це не просто вірші, це духовний договір між Богом і людиною, яка довіряє йому всім серцем. Сенс цього псалму відкривається щоразу по-різному, не дивлячись на його основний мотив. Сьогодні, у часи постійних небезпек, стресу та напруги, ми можемо побачити те вчення Боже, яке ніколи не переживали раніше. Тож уважно слухаймо особливі уроки цього псалму далі. Перший урок – зосередь своє життя під Божим покровом. Хто живе під покровом Всевишнього, той пробуває в тіні Всемогутнього. Покров – це не просто місце, це стан серця. Бог не обіцяє, що бурі не прийдуть. Він обіцяє, що вони не зруйнують тебе. Сучасний світ сповнений страху, новини, хвороби, економічна нестабільність, війна, самотність. Але цей псалом каже, якщо ти живеш під Божим покровом, ніхто й ніщо не зламає тебе зсередини. То як бути в покрові? Як прийти у цей стан зараз? Щодня проголошуй слово. Коли прокидаєшся, скажи: Господи, я живу під Твоїм покровом, моя сім'я у Твоїй тіні, мій дім під Твоїм благословенням. Такі слова не просто молитва, це духовна позиція, яка відкриває небесний захист. Другий урок. Божа охорона реальна і діє через його ангелів. Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб пильнували тебе на всіх дорогах твоїх. Ці слова – нагадування, що ти ніколи не сам. Невидимі сили стоять біля тебе, на твоєму боці. Багато хто недооцінює цю істину, але коли віриш у неї, Божа присутність стає реальністю. Коли ти відчуваєш небезпеку, не завмирай. Не говори про страх, говори про захист. Скажи: ангели Господні стоять біля мене, вони біля мого дому. Мої діти в Божих руках. Жодне зло не наблизиться до нас. Коли ти проголошуєш це, ти узгоджуєш свої слова з небом, і саме в цей момент проголошення духовна сила на основі Божого Слова починає діяти проти обставин та небезпек. Ми вже отримали десятки свідоцтв про зцілення, небесний захист та дію янголів-охоронців від наших підписників. Тож ми раді, що служимо кожному слухачу цього каналу і реально наповнюємо Божим Словом серця. Це життєво важливо і дає результат, адже Слово Боже, сказане із вірою, не може не сповнитися. І тепер крайній, але найважливіший урок – без усвідомлення цієї істини все інше не має сенсу. Третій урок – любов до Бога активує Його силу.
Бо він полюбив мене, каже Господь, то й визволю його. Це найглибше місце Писання. Бог каже: я визволю не тому, що ти ідеальний, а тому, що ти любиш мене. Любов до Бога – це не просто емоція, це рішення довіряти Йому у всьому. Коли ти любиш Його, страх відступає, а віра стає твоїм диханням, і твоя реакція на будь-яку ситуацію стає реакцією віри. Ти проголошуєш слово та отримуєш його дію в той самий час без жодних сумнівів. Тож, коли проблема чи небезпека була близькою, не запитуй, чому Бог допустив це. Запитай, що Бог хоче навчити мене через це. Така позиція перетворює поразку на перемогу і відкриває шлях до вдосконалення рівня своєї віри. Друзі, який вірш та слова торкаються вашого серця найсильніше? Подумайте про це та поділіться думками із нами. Ми будемо вдячні вам за кожну думку та свідчення в коментарях. Наша команда читає кожен відгук та підносить ваші молитовні прохання до Господа тричі на день. Тож давайте будувати спільноту віри і взаємодопомоги разом. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте слово разом із нами.